Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас хатинка на курях ножках спрощена з відкриваючимися дверцятами. Перше. Загальний вигляд. По-друге, чому спрощений варіант? Тому що в першу чергу криша набагато легше робиться, тому що у дорожчому варіанті вона робиться з черепичок. І також сама хатинка складається із більших брусочків по висоті, їх набагато менше. Якщо великі у мене двадцять чотири, по-моєму, брусочки, тут у мене всього їх тринадцять штучок. Ось так. Також стосовно ніжок є ось такий варіант. Перший варіант можете подивитися в огляді хатинки трошки вище. І вигляд самих ніжок на саму ціну ніяк не впливає. Також в цьому варіанті у нас є відкриваючіся дверцята. Дверцята можна робити де завгодно відкриваючіся і бутафорні. Ціна відкриваючих дверцят плюс триста гривень до ціни самої хатинки. Так, і розміри. Розміри від цієї частини даху до цієї п'ятдесят сантиметрів. Глибина у нас від селя до, до сюди, виходить сорок сім. І висота знизу підлоги до ось цього перехрестя дев'яносто сім. Ну і рожки там може додаю ще сантиметрів десять. Ось така хатинка. Тому, хто захоче таку хатинку замовити, без проблем, замовляйте, пишіть директ чи в телефоні, який закріплений в шапці профілю. Залюбки зробимо і для вас таку красу.